Уже дев'яту добу рятувальники гасять пожежу на об'єкті критичної інфраструктури. Докладніше у сюжеті. Вже дев'яту добу на об'єкті критичної інфраструктури не стихає боротьба. Дим, втома, напруга – усе це стало буденністю для рятувальників, які працюють тут без зупину. Але поруч із ними так само безперервно працює інший фронт – людяності, підтримки і турботи. Щоранку на місце пожежі приїжджають представники Бродівської міської ради. Вони привозять їжу, приготовану руками жителів сіл Бродівської громади, кухарями шкіл та дитячих садочків. Опівдні естафету підхоплюють волонтери, приїжджає команда на чолі з Наталею Коваленко, людиною, яка щодня докладає максимум зусиль, аби рятувальники були ситі. Гарячі страви, солодощі, напої – усе продумано до дрібниць. Поки десь поруч ще клубочиться дим, тут кипить інша робота – польова кухня, де турбота стає такою ж необхідною, як вода в пожежному рукаві.
Я щиро хочу подякувати ресторанам, які мене сьогодні спасли. Подивіться, скільки на задньому фоні людей. Це ще не всі. Не всі чекали годину, поки нам привезли їжу. Нашої їжі сьогодні бракнуло, тому що людей більше. Royal Garden, Шкварка, Оріон, Стодола, пекарня Музики. Боже, люди, я вам дуже вдячна. Дякую, дякую, дякую.
Завдяки тотальній підтримці жителів Бродівської громади вдалося зібрати чималу суму коштів. За них закупили 100 теплих пар носків та будівельні робочі рукавиці. Те, що в мороз і в постійній сирості рятує не менше, ніж техніка. Частину донатів спрямували на гарячі напої – чай, макофе 3 в одному, заварну каву і, звісно, багато солодощів. Швидка енергія для тих, хто годинами працює біля диму.
100 пар рукавиць для наших рятувальників. Дякую всім, хто долучається. Тут є.
Ось. Кава є, Нескафе 3 в одному, чай, цукор, печиво, вафлі, круасани люди передали.
Це солодощі, магазин солодощі.
Контейнери. Та, магазин солодощі передав. Контейнери 1000 штук для того, щоб їли хлопці, стакани на каву. І тут ще печиво, чай передали. Хто має бажання, скидайте ще. Будемо закупляти необхідні речі. Всі звіти в мене на сторінці.
Також завдяки донатам від бродівчан вдалося придбати ще 150 пар теплих носків та рукавиць, які будуть передані незабаром. Та допомога не зупиняється на організованих поставках. Люди просто приходять і приносять різні чаї, теплі речі, печиво, домашні смаколики. Усе це збирається в магазині «Алекс», сортується і доправляється на місце пожежі. Як журналіст і волонтер я регулярно відвожу цю допомогу рятувальникам і кожного разу чую одне і те саме: передайте людям величезну подяку, бо ви рятуєте і нас.
Та, і носки. Ага. Все. Рукавиці є. Є носочки теплі. Роздаю кожному пара рукавиць. І є носочки кожному рятувальнику. Ось такі носочки і такі рукавички.
По обіді представники міської ради знову повертаються вже з повноцінними підвечерями. Цього разу в меню були гречка, котлети, салат із бурячка та чимало солодкого. Рятувальників багато, тож кухня працює безперервно. Тут немає значення, зміна закінчилась, є тільки потреба підтримати тих, хто на передовій боротьби із стихією.
Дякую дівчатам, дуже смачно, дуже тепло. Дякую.
Смачно?
А як? Як вдома.
Задоволені?
Як вдома, да, дуже.
Звісно.
На рахунок їжі, ну, можу сказати, що тут дуже все гарно організовано, гарне відношення до людей. Ну, ти тут голодний не будеш по-любому. Завжди щось можна взяти собі, якісь, ну, є, звичайно, обід повноцінний, вечеря і сніданок, і ще плюс є, і короткі перекуси між тим. Тобто там і печенько завжди є, і гарячий чай, і то, ну, дбають про нас тут добре, скажімо так. Волонтерам дуже дякую.
Що найбільше потребують хлопці? Не важко.
Що нам більше відпочинку. <laughs> Бо то вже трошки затягнулося на.
Задовго, так?
Трохи днів вже є, і хлопці вже просто трошки виснажені, але я думаю, що ще трошки, я бачу, що вже там вже буде кінець.
Увечері до рятувальників, як і з першого дня пожежі, приєднується Роксолана Чучман. Вона готує великі об'єми їжі та продовжує збір коштів на потреби рятувальників. Її постійна присутність стала символом того, що ця підтримка не разова акція, а відповідальність, яку люди взяли на себе свідомо. Ч-ч! База, база, прийом, вперед за енергетиками. Окремо рятувальники дякували бродівчанам за допомогу з придбанням енергетичних напоїв. У морозяну ніч серед диму і виснаження вони стають додатковими силами, які дозволяють триматися і не здаватися.
Дякую за спортивні напої, які зігрівають.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.